Діа, вау, діаманти, так.
Висвітлювач. І потім ще висвітлювати, потім ще красити, в мене така ще морока, що велика нахуй.
Що? Так.
Я просто візьму краску червону, потім ще раз пройдуся краскою червоною, і я думаю, що вона вже добре візьметься, якщо два рази.
А ще вода стоїть?
Та чого ти до мене прицепилася?
В Майнкрафті.
Що не мийся, що води сильно не нагріла, що просто вже кричи, кричи.
Я до гроби буду зараз дрова нести!
Добре, добре. Хорошо, давай зараз прийду.
Я прийду, блядь.
Давай.
Робітниця срана.
Не кричи!
То я наробила, блядь, тільки по хатах соватися.
Не кричи!
Баран, блядь.
Рома, скажи, хай не кричить.
Хай не кричиш. Кричи.
Рома, скажи неї.
Кричи.
Бий маму, бо вона кричить на мене.
Ти коли, блядь, мамі начнеш помагати, сволоч ти противна?
Кричиш. Кричик.
Я сволоч?
Кричит.
А хто?
Я.
Кричиш.
Яка ж ти Альбіна?
Кричит.
Щоб то ніхуя не помогти.
Добре.
Кричит.
Я Алюсік.
Дура, блядь. Певно, ти поїдеш на Польщу. Скільки тут всього повелета є?
Я як приїду, я все забираю на Одесу заберу.
Як ти поїдеш у Польщу, що, все на Одесу забираєш?
Приїду, заберу все на Одесу.
Так, так, так. Що ти забереш?
Ой.
Все заберу, що є в мене тут.
Да ти що? Дивана теж?
Ні.
Що?
На що мені диван, якщо там в квартирі буде диван?
Ага.
Ты об этом не подумала, Катюша? А ну, сик, блядь, суки.
А на що все брати з собою вести, як можна відправити новою поштою все? Тормоз. Альбін, ти вже, блядь, не можеш чи що носки кинути? Якщо ти будеш мої носки вдівати, тобі буде пізда. А це мої. Ні?
Не твої.
А зараз які взуваєш?
Не знаю, якісь шоколаді було.
Альбіна, якщо ти мої будеш вдівати, я спеціально збираю. Я їбала, що ти нахуй вдома не ходиш.
Алло. Через спокусу?
Добре, папа.
Через.